Про це будемо говорити. Василь Павлов, воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», долучається до нашого ефіру. Пане Павло, я вас вітаю.
Доброї ночі.
Охопити понад чотири століття в рамках десятихвилинної розмови завдання не з простих, але тим не менш, все ж таки попрошу вас зробити якісь ваші, озвучити ключові спостереження щодо тих закономірностей, які можна простежити у тому, якими були історично угоди між Росією і Україною і як вони дотримувалися.
По-перше, коли ми починаємо розмову про будь-яку угоду з Росією, слід пам'ятати слова канцлера Німеччини Отто фон Бісмарка про те, що будь-яка угода з Росією не варта навіть того папіру, на якому вона підписана. Тобто, фактично, в дев'ятнадцятому сторіччі більшість європейських політиків абсолютно чітко розуміли те, що Росія, якщо вона і підписує договори, то вони рано чи пізно будуть порушені. Але українці, на превеликий жаль, дізналися це набагато раніше. Дійсно, в цьому вступному сюжеті було сказано про так званий другий Переяславський договір, який підписав Юрій Хмельницький, але перед цим слід згадати і ті статті, які підписував сам гетьман Богдан Хмельницький, це так звані березневі статті, які були росіянами порушені відразу майже через два роки після їх підписання і їх прийняття. Це угода, яку, яка була підписана Іваном Виговським, так само вона була порушена. І ми можемо побачити, що всі ті статті, які підписували українські гетьмани, вони з кожним новим підписом вони ставали все гірше, гірше і гірше. Виключення становило лише, наприклад, статті, які підписав Дем'ян Многогрішний, але вони були підписані після того, як московські гарнізони були перебиті на території України. І московити, московський цар на той момент розуміли, що українська військова потуга є доволі таки суттєвою, на неї слід звертати увагу. Вже ті угоди, які підписувались після чину Івана Мазепи, вони дійсно вже напряму були е, спрямовані на те, щоб ліквідувати українську державність. Якщо ми говоримо про угоди двадцятого століття, то тут так само ви згадали угоду е, від е, травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але їй передували ще угоди тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли Радянська Росія визнала е, Українську Народну Республіку і всього лиш через тиждень розпочала бойові дії, розпочала війну проти Української Народної Республіки. Так само буде і в дев'ятнадцятому році. Тобто росіяни порушували будь-які угоди, які вони укладали з будь-яким українським державним утворенням на початку двадцятого століття, тому що Україна для них була надзвичайно ласим шматочком, для того, щоб його віддавати. Так само ви згадали так званий, так звану Велику угоду або Великий договір тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Так само можна стверджувати те, що росіяни вже тоді абсолютно не збиралися його виконувати і не збиралися, навіть якщо б влада Януковича не, пого... не, не подовжила цей договір у дві тисячі десятому році, в дві тисячі сімнадцятому вони йти не збиралися. Тому коли е, ведуться переговори з росіянами, а тим більше підписуються документи, слід розуміти, що це, ну, в реальності ненадовго. Росіяни ніколи не дотримуються свого слова. І єдиний договір, який слід підписувати з Росією, це якби пафосно це не звучало, це договір про її розподіл на незалежні національні держави, які мають постати на її місці.
Якщо якась угода в осяжному майбутньому все ж таки буде укладена між Росією та Україною, абсолютно очевидно, я особисто суб'єктивно не сумніваюсь, що Росія буде її порушувати, то на вашу думку, чи є сенс в таких угодах, в принципі, яку функцію вони виконують, якщо вони не виконують безпосередньо ту функцію, яка в них прописана, тобто зобов'язання, які на себе бере Росія, вона їх постійно порушує?
Ну, це таке, розумієте, і складне, і риторичне питання одночасно. Росія не одна така країна в світі, яка порушує угоди, які вона укладає. Це, в принципі, доволі таки стала практика для диктаторських режимів, це стала практика до держав, які зневажають інші, які мають своє бачення там світо, світового порядку, які, скажімо так, страждають на месіанство, але, ну, більше ніж Росія, на це не страждає жодна держава в світі. Тут слід розуміти, що фактично підписання цієї угоди це дає нам, дасть нам певний час на підготовку до нової війни. Тут слід абсолютно чітко розуміти, що цей договір Росія рано чи пізно порушить. Звісно, краще, щоб пізніше, щоб ми мали більше часу підготуватися, але так само має розуміти світ, що і розуміти Європа, розуміти Сполучені Штати Америки, що Росія будь-яку угоду укладає лише для того, щоб відтягнути час і виконати свою задачу. А свою задачу відносно України вони ніколи не приховували, ніколи не приховував ні президент Росії, ні їхні політичні діячі, що такого державного утворення, як Україна, вони не бачать, такої нації, як українці, вони не знають, і вони будуть робити все, щоб знищити і державність, і нашу націю. Тому ми маємо абсолютно чітко це мати на увазі, і як тільки буде укладений, укладений мирний договір, ми маємо так само готуватися просто до наступної війни.
Пане Павло, а ви як історик загалом, як от зараз бачите історичний момент? Оскільки очевидно, що команда Дональда Трампа своїми діями великою мірою або перевернула з ніг на голову, або прискорила деякі сценарії. Як ви це собі можете описати?
Як історик, я можу сказати так, що дуже цікаво вивчати історію за джерелами, за дослідженнями, але доволі таки важкувато жити в історичні часи. Тому що все, про що ми там читали, там те саме ви згадували там Гетьманщину, згадували Українську революцію, згадували там кінець дев'яностих років, ну там ми вже жили.
Угу.
А тепер ми все це бачимо на, і відчуваємо безпосередньо на собі. І тут можна сказати те, що я ж ще, ще раз повторю, слід розуміти, що це не припиниться одномоментно. Ситуація буде продовжувати і змінюватися. Якщо ми говоримо про, скажімо, Трампа і його команду, то вони фактично перегортають дошку. Вони намагаються змінити правила гри, зміня... намагаються нав'язати свої, свої правила гри або навіть взагалі свою гру. Тобто, умовно кажучи, всі сіли грати в шахи, а прийшов Трамп і сказав, ми граємо в дурака, а насправді це буде доміно. Тобто правила змінюються постійно. Ви ж бачите, що за останні три дні е, інформація, яка виходить від Трампа або виходить від його посадовців, вона є абсолютно різною і взаємовиключною. Навіть одні й ті самі посадовці можуть казати абсолютно різні речі протягом дня. В принципі, зараз я думаю, що останні години Мюнхенської конференції, рішення Макрона скликати на понеділок Раду Є С з приводу дій Трампа, це якраз буде спроба Європи, спроба системного політикуму світового відповісти на ці дії.